Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Альбіна Пономаренко, я професійний астролог та астропсихолог. Скоро, дванадцятого серпня, повня, і в мене для вас є ефективна практика роботи з тими програмами, що вже віджили себе, яка допоможе вам впевнено сказати їм пока-пока. Нагадую, що повінь – це кульмінація місяця. Це час, коли простір наповнений енергіями, тому варто відслідковувати свої стани, щоб не нашкодити собі та людям. Ну, наприклад, якщо вас переповнює гнів чи роздратування, тут краще малювати, танцювати, бігати і стрибати, займатися спортом, але будьте обережні, бо на повень за статистикою стає більше інфарктів та інсультів. Чи можна посперечатися в цей день? Можна. Ви будете більш впевнені в собі, але якщо розкочегарите свої емоції, а це зараз зробити можна на раз, то такий емоційний викид може привести до негативних наслідків у здоров'ї. Тому з десятого по дванадцяте-тринадцяте серпня більше медитуйте, займайтеся йогою, цигун, рейкі. Будь-яка енергетична практика чи гімнастика зараз найбільш ефективна. Так ви гармонізуєте той надлишок енергії, який може спричинити негативні емоції та стани. Ви вже знаєте, що після точної фази повного місяця, а саме з четвертої години тридцять сім хвилин за київським часом дванадцятого липня, місяць піде на спад. Вдалий час виривати бур'ян з корінням, і це стосується всіх планів буття. Нашої городини, саду чи фізичного тіла. На тому принципі, до речі, побудована календар депіляції, який я вже пропонувала вам раніше та який пропоную зараз, дивіться в описі до цього відео посилання. І це ж так само стосується ментального плану, плану думок та астрального плану, плану емоцій. Ці світи, хоча і не видимі нашому фізичному оку, але вони реальні. І бур'ян там росте ой як густо, тільки встигай полоти. Так от, сьогодні до вашої уваги техніка видалення бур'яна з астрально-ментального тіла. Візьміть білий листок паперу, розділіть на дві частини. З одного боку пропишіть негативні програми, що живуть у вас в думках та викликають сум на серці, вислови паразити, програми, що заважають вам бути багатими, успішними та щасливими. Ну, тож, наприклад, Життя – біль, великі гроші чесно не заробиш, всі чоловіки сво, всі жінки так само. Беріть найактуальніші для себе тези. Чи можна написати ось тут сто позицій? Бажано це зробити, але в роботу беріть одну-три, не більше. Ви ж розумієте, що працювати вам. Щоб побачити ефект, не гоніться за кількістю. Тут важлива глибина праці. Але список таки пишіть і поповнюйте його кожен день. Можливо, тут навіть бажано завести цілий блокнот. Візьміть одну-дві тези, з якими почнемо працювати вже дванадцятого серпня. Зараз ви побачите, чому не варто брати в роботу одразу всі сто варіантів, що ви напишете. Напроти них пропишіть життєстверджувальні тези, позитивні вислови, а старі закресліть. Ну, наприклад, життя – біль, життя – це велика радість. Далі. Великі гроші чесно не заробиш. Я відкрита, я відкритий до потоку достатку. Всі чоловіки сво. Мене оточують мужні та благородні чоловіки, яким я довіряю. Помедитуйте над своїми новими афірмаціями, тим більше, що повінь тому сприяє. Візьміть новий лист та ще раз пропишіть нову афірмацію. Напишіть день, коли ви почнете говорити її собі зранку, як тільки-но прокинетеся, навіть ще не розплющивши очі. Стан, коли ми йдемо в сон та коли прокидаємося, називається алмазним. Саме в цій миті я, наприклад, отримую свої откровення, відповіді на давні питання, приходять образи, вірші, цілі тексти. Тож в цю магічну мить, якщо ви будете сповнені вдячності та любові, ви себе та своє життя не впізнаєте вже за три-чотири місяці. Будуть відбуватися зміни. Ведіть щоденник таких змін у відчуттях, словах, думках та ділах. Ну, наприклад, раніше я дратувалася кожну хвилину, а після сварки тижнями не могла повернути спокій в душі. Зараз роздратування з'являється рідше, раз на тиждень, на день, декілька днів. Після сварки легко заспокоююсь та й самі сварки перетворила на діалог зі своїм партнером. Говоріть нові афірмації не тільки вранці перед пробудженням та ввечері перед тим, як заснути, а й впродовж дня, коли старі програми будуть давати про себе знати. А вони будуть це робити. Головне – витримати цей ритм.
Одразу, як тільки та стара форма мислення чи відчуттів з'явилася, повторіть нову тезу. І не просто говоріть, а й наповнюйтесь гармонією всередині, попри все. І це не про ігнор реальності, це про ігнор старого мислення та перепрошивку себе на більш еволюційний формат. Це прокачка себе. І це про творення свого життя, бо ніхто, окрім вас, його не проживе. Отже, і не зробить його кращим. Тож тут певна доля впертості може стати дуже позитивною рисою, коли ви не здаєтеся перед першими труднощами, а тримаєте свою ціль попереду. А навіть якщо не стає сили, лягаєте і просто лежите в напрямку до своєї цілі. Це як тримати штурвал, коли штормить. Важко, але це допомагає вистояти та вижити і дістатися додому. Тому цю практику я і раджу починати на певній зоряній погоді, щоб вам то вдалося трохи легше, ніж зазвичай, в період спадаючого місяця. Якщо почати дванадцятого серпня, то вже на перше вересня, як діти в школу, прийдуть до вас перші нові відчуття. Пройде двадцять один день, а це час, коли закріпляється нова звичка. Щоб закріпити нове в собі, продовжуйте слідувати своєму новому вектору ще двадцять один день. Нова звичка разом із зростаючим місяцем буде набувати сили всередині вас. А на спадаючому місяці, який припаде на той час, вона укоріниться ще сильніше. Оскільки число три – це магічне число, то додайте до своєї практики ще один раз по двадцять один день. То вже буде період перших плодів, які дасть вам ваша праця. Якщо ви, звісно, чесно працювали, а це потрібно вам, а не комусь, тож чесність має бути апріорі. Отже, якщо ви тримали штурвал, то в цьому періоді у ваших щоденниках вже з'являться втішні для вас дописи. Але пам'ятайте, що результат приносять лише системні дії. Звісно, в перші дні не все буде получатися. Забув, сказав чи подумав, як раніше. Ну то й нічого. Головне зафіксувати, що це сталося. А це вже переводить вашу дурну звичку, ваш бур'ян, з рівня підсвідомості у світ свідомості. А це величезний еволюційний крок і ключ до успіху.
З тим я вас і вітаю. Точніше, привітаю, коли пройдемо цей шлях тринадцятого-чотирнадцятого жовтня. Тоді прошу повернутися до цього відео та написати коментарі, як вам вдалося змінити своє життя на краще. Це підтримає тих, хто, можливо, зістрибне з цього разу. Таким людям я запропоную наступну фазу повного місяця у вересні. Слідкуйте за новинами мого каналу. Тож, робимо цей світ краще. Дякую вам за вподобайки. Діліться цим відео із своїми друзями, залучайте їх до цього челенджу. Колективна робота завжди дає класні результати. Ну а я прощаюся з вами до нових зустрічей. Бережіть себе та Україну. Пока-пока.